шістнадцять копійок. Рівно стільки в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році коштував державі один бойовий патрон до автомата Калашникова в спорядженому магазині радянського солдата, який ступив за річку Амудар'я. Рівно стільки тоді коштувала буханка хліба на напівпорожній полиці радянського сільського магазину. При Союзі це б не надрукували. Спасибі, Володю, за книгу. Читала і плакала. Моє щастя залишилося там, під Кандагаром. Соломія Варфоломеєва. Із відгуків на мій роман «Дорога в один кінець». Коли рушимо, як гадаєш? З дня на день. Понтонери міст вже навели через Амудар'ю, і комбат бубнить про постійну готовність, щоб тримали особовий склад в узді. Швидше б. За ці два тижні, що тут, повна партизанщина. Запасники забили на все, п'янки, і де тільки горілку брати примудряються.